Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про дуже важливу і водночас болючу тему – пенсії для українців на тимчасово окупованих територіях. Я узагальнив більшість запитань від пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях і пропоную цей аналітичний матеріал. У Криму українські пенсії не виплачуються. Отримати їх можуть лише ті кримчани, які виїхали на підконтрольну територію України чи за кордон і оформили документи через українські банки. Тепер щодо інших тимчасово окупованих частин Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. За окремими підрахунками, бо ніхто не має реальної картини через війну і міграцію населення, там проживає від 900 тисяч до 1 400 000 пенсіонерів. Але реально українську пенсію отримує лише кожен другий, а то й третій. Це приблизно від 300 до 420 тисяч пенсіонерів. Чому так? Є кілька причин. По-перше, необхідно щороку проходити фізичну ідентифікацію. Тобто особисто підтверджувати, що ви живі і продовжуєте мати право на виплату. Для пенсіонерів з тимчасово окупованих територій крайній термін 31 грудня кожного року. Якщо цього не зробити, виплати зупиняються. До речі, ідентифікацію потрібно проходити лише один раз на рік. По-друге, є проблема доступу до банківських рахунків. Українських банків та Укрпошти на тимчасово окупованих територіях немає. Часто гроші просто накопичуються на рахунках, наприклад, Ощадбанку, а потім повертаються назад до пенсійного фонду як невитребувані. Йдеться про 10-12 мільярдів гривень. Крім того, якщо немає руху коштів по рахунку протягом 6 місяців, пенсійний фонд припиняє виплати пенсій. По-третє, цього року офіційно з'явилася додаткова умова від пенсійного фонду. Людина не має отримувати пенсію від Російської Федерації. Якщо оформлена російська пенсія, то українську виплату зупиняють. Щоб цього не допустити, потрібно до 31 грудня подати заяву про неодержання пенсії від Росії. У мене є кілька відео на моєму каналі, як це зробити.
Отже, маємо дуже непросту картину. Українська держава продовжує нараховувати пенсії усім громадянам на окупованих територіях, але реально отримати їх може лише меншість. І тут важливо підкреслити, перебування на окупованих територіях саме по собі не позбавляє людину права на українську пенсію. Потрібно лише виконати дві умови – не мати російської пенсії і пройти ідентифікацію. Висновок простий і водночас тривожний. Із приблизно мільйона пенсіонерів, що лишилися на тимчасово окупованих територіях, лише близько 400 тисяч реально отримують українські виплати. Решта або живе на російській пенсії, або взагалі залишилися без належної підтримки. До речі, російські джерела заявляли про 1 мільйон 700 тисяч призначених пенсій у так званих нових регіонах, але російська статистика любить усе перебільшувати з метою політичної пропаганди. Якою є відповідальність в Україні за одержання російської пенсії? В українському законодавстві окремої статті за російську пенсію не існує, але може бути застосована стаття про незаконне отримання соціальних виплат, стаття 165-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто юридично українську пенсію не скасовують лише за факт російських виплат. Проблема виникає лише тоді, коли одночасно отримують обидві пенсії і приховують цей факт. Пенсійний фонд може зупинити виплати і вимагати повернення переплачених сум. Але я припускаю, що після закінчення війни це питання буде врегульоване і, можливо, буде прийнято окреме рішення, свого роду амністія отримання двох пенсій саме в період війни. Тим більше, що пенсіонери на тимчасово окупованих територіях не можуть отримувати гроші на місці. А як їм виживати? Однією з найбільших проблем для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях є ідентифікація. Я назву кілька варіантів, а ви обирайте той, який вам доступний. Варіант перший. Виїзд на підконтрольну територію України. Дістатися підконтрольної території України напряму неможливо. Я не знайшов жодного пункту пропуску цивільного населення з Росії в Україну. Раніше працював пункт пропуску Покровка-Колотилівка, але зараз він закритий. Принаймні я не знайшов згадки, що він діє нині. Якщо хтось має інформацію, напишіть. Залишається, що дістатися в Україну можна лише через треті країни. Якщо це вдалося, то треба прийти до пенсійного фонду чи свого банку, мати з собою паспорт і ідентифікаційний код і пройти фізичну ідентифікацію. Якщо в банку, то банк повідомить пенсійний фонд і виплата буде продовжена. Але це дуже дороговартісний варіант і його можуть собі дозволити лише заможні люди. Варіант другий. Використання Дія підпис. Встановіть додаток Дія на смартфон, зареєструйте Дія підпис, потрібна камера та NFC, щоб підтягнути дані паспорта. Зайдіть у особистий кабінет пенсійного фонду і підпишіть електронну форму Дія підписом. Система автоматично підтвердить вашу ідентифікацію. Але цей варіант доступний лише для тих пенсіонерів, хто має смартфон, біометричний закордонний паспорт або український паспорт нового зразка ID-картку. Варіант третій. Відеоконференція з пенсійним фондом. Наразі ця послуга діє тільки для ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Треба дочекатися виконання обіцянки пенсійного фонду запустити цю послугу для усіх пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Для відеоідентифікації подається заявка на веб-порталі Пенсійного фонду. У призначений час треба вийти на відеозв'язок через смартфон чи комп'ютер, показати паспорт та інші документи у камеру та відповісти на запитання працівника пенсійного фонду. Після встановлення особи, тобто ідентифікації, пенсійний фонд продовжить виплачувати пенсію чи відновить, якщо вона була припинена. До речі, у 2025 році Пенсійний фонд звузив перелік каналів для відеоідентифікації. Skype вилучили, залишилося лише 5 платформ, в тому числі найбільш популярні Viber, Telegram і WhatsApp. Варіант четвертий. Якщо ви з тимчасово окупованої території виїхали за кордон, тоді зверніться до консульства України у країні перебування. Замовте документ, що підтверджує факт, що ви живі, і надішліть його до Пенсійного фонду.
Дехто з блогерів називає ще один варіант через довірену особу. Але ні, довірена особа не може пройти за вас ідентифікацію, навіть якщо це ваш найближчий родич. Проте довірена людина може отримувати за вас пенсію, якщо ви оформите на неї довіреність у нотаріуса. Проте ви особисто маєте подати заяву до сервісного центру пенсійного фонду про виплату пенсії за довіреністю. Це обов'язкова вимога. Пенсійний фонд тоді організує виплату за довіреністю, але максимум на 12 місяців. Після 12 місяців пенсіонер зобов'язаний знову особисто звернутися для продовження довіреності і виплати. Отже, на тимчасово окупованій території наразі немає прямої можливості пройти ідентифікацію, лише через Дія підпис і через відеоконференц-зв'язок. Можна спробувати пройти ідентифікацію через свій банк, бо згідно з постанови номер 726 від 18 червня цього року банк зобов'язаний раз на день передавати до пенсійного фонду електронне повідомлення, якщо відбулася ідентифікація пенсіонера. Як це практично зробити, я не знаю. Треба телефонувати на гарячу лінію свого банку і уточняти, чи доступна ідентифікація онлайн. Якщо це вам вдалося, через кілька днів можна зайти в особистий кабінет пенсійного фонду або зателефонувати на гарячу лінію, щоб переконатися, що ваша ідентифікація зарахована. Тепер щодо проблем, які існують для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Пенсійний фонд не приймає дзвінки з російських номерів. У 2022 році всі українські держоргани та кол-центри заблокували вхідні виклики з російських телефонних мереж. Це зроблено з метою виключити прослуховування, шахрайські дзвінки, спроби DOS-атак через кол-центри, тобто з міркувань безпеки. Що це означає на практиці? Якщо пенсіонер на ТОТ або в Росії спробує зателефонувати з +7, це російський номер, дзвінок просто не пройде. Мені часто скаржаться на каналі, що телефони пенсійного фонду не працюють або не відповідають. Така ж ситуація і з більшістю банківських гарячих ліній. Вони відсікають дзвінки від російських операторів. Раніше український мобільний зв'язок працював у прикордонних з Україною областях. Зараз він не працює.
Як пенсіонеру з тимчасово окупованих територій додзвонитися до пенсійного фонду по інтернету, щоб обійти обмеження на дзвінки з російських номерів? Ось робочі варіанти. Перший. Дзвінки через месенджери Viber, Telegram та Skype. Вони дають можливість дзвонити на звичайні українські номери навіть на стаціонарні чи гарячі лінії. Друге. Віртуальний український номер. Є компанії, які надають такі послуги. Наприклад, компанія Інтертелеком надає послуги для дзвінків через інтернет. Потрібно завантажити додаток IT Phone, зареєструватися через свій емейл або інший контакт, у додатку вибрати опцію «Підключити новий номер», сплатити підключення плюс першу абонплату, сума приблизно 220 гривень або більше за пакет, який ви оберете. Вам дадуть віртуальний український номер, який прив'яжуть до вашого додатку. І через додаток можна здійснювати дзвінки, приймати виклики, надсилати смс і навіть без сім-картки. Доступ працює через інтернет, Wi-Fi, мобільний інтернет. Якщо немає активності протягом 12 місяців, номер можуть відключити. Додаток має мінімальні вимоги до інтернету. Навіть при швидкості 15 кбіт в секунду має бути робочий звук. Сервіс дає до 5 номерів на одному пристрої. Однак, якщо ваш провайдер, який надає вам послуги на тому боці, блокує сервіс чи сильно обмежує трафік, то у вас можуть бути проблеми. Третє. Допомога від родичів, це які знаходяться на підконтрольній території. Найпростіший спосіб: родич чи знайомий на підконтрольній території телефонує до пенсійного фонду з українського мобільного. Вони можуть уточнити інформацію за вашим запитом, маючи ваші паспортні дані та номер пенсійного посвідчення. Якщо ви на тимчасово окупованій території, то головна умова для ідентифікації і зв'язку з пенсійним фондом та українськими банками – мати стабільний інтернет і доступ до одного з 5 діючих месенджерів. У разі блокувань варто використовувати VPN. VPN – це віртуальна приватна мережа, яка дає можливість обходити блокування і з'явитися в іншій країні. VPN допомагає приховати вашу IP-адресу, і це робить важчим відстеження вашого місця перебування. Але 22 липня цього року Держдума Росії ухвалила закон, який передбачає штрафи за навмисний пошук екстремістських матеріалів, у тому числі через VPN. Закон також вводить покарання за порушення правил користування VPN-сервісами. Наприклад, рекламування VPN, який обходить блокування, штраф від 50 до 80 тисяч рублів для фізосіб. При цьому законодавці говорять, що звичайне користування VPN для легітимних цілей нібито не має каратися. Отже, користуватися VPN наразі ніби не заборонено і не завжди, але за певні дії, доступ до заблокованого контенту чи рекламування VPN уже передбачена відповідальність. Але майте на увазі, зв'язок з держорганами України, а пенсійний фонд є державним органом, може також підлягати штрафу. А тепер про пенсію. Пенсійний фонд зупиняє виплату, якщо немає руху по банківському рахунку протягом 6 місяців. Держава не забирає у вас пенсію. Усі гроші, які нараховані, лишаються на вашій картці в українському банку. Але щоб держава була впевнена, що ви живі і справді отримуєте ці гроші, вона потребує від вас сигналу. А найпростіший сигнал – це коли ви знімаєте гроші або оплачуєте карткою. Хай навіть невелика сума, один раз на 6 місяців 10 гривень. Тоді система бачить, людина користується пенсією. Якщо ж картка зовсім не рухається кілька місяців, виникає сумнів. Можливо, людини вже немає, а гроші намагаються знімати сторонні особи. Щоб обійти це правило 6 місяців, свої послуги пропонують міняйли або посередники на тимчасово окупованих територіях. Як це працює, поясню простими словами. У вас на українському рахунку з'являється пенсія у гривнях. Вивести її без виїзду неможливо. Посередники пропонують, ви переказуєте їм гривні через банківський переказ, картку або через родича, а вони дають вам готівку у рублях. Посередник, звичайно, встановлює власний курс, тобто бере винагороду. І вона може бути великою. Частина пенсії з'їдається. Після операції ви маєте рублі в руках і можете купувати і виживати, але частка вашої пенсії вже втрачена. Ризики та мінуси такої операції, звичайно, є.
Велика втрата грошей через значний відсоток, шахрайство, міняйло може зникнути і після переказу, або нав'язувати додаткові умови. І, що найважливіше, безпека ваших особистих даних, бо вам потрібно передавати паспортні дані, реквізити картки, а це ризик витоку та шахрайства. Вашу картку можуть використати для інших операцій і скомпрометувати. Банк прикриє ваш рахунок до з'ясування обставин. Чи є в цьому логіка з погляду пенсіонера? Так, в короткій перспективі пенсіонер отримає готівку для покупок, але з точки зору збереження прав і коштів ви втрачаєте частину пенсії, підвищуєте ризики і ускладнюєте собі документальне підтвердження права на виплати української пенсії. Вирішувати, звичайно, вам. Ще одна несправедлива проблема для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях – це правило 3 років, яке потребує змін на законодавчому рівні. У Законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, стаття 46, є норма: невиплачені пенсії з різних причин виплачуються не більше ніж за 3 роки, що передували зверненню пенсіонера. Як це правило застосовується для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, починаючи з 2014 року? Пенсіонери, які виїхали з окупованих територій Донбасу чи Криму і звернулися в пенсійний фонд вже після кількох років, отримували лише заборгованість за останні 3 роки. Решту періоду, наприклад, з 2014 по 2021, не компенсувалися, навіть якщо людині формально нараховували пенсію. Це правило поширюється і на новоокуповані території після 24 лютого 2022 року. Є рішення Європейського суду з прав людини, Конституційного суду України, які визнають такі обмеження дискримінаційними, але норма 3 роки досі залишається в законі і пенсійний фонд її застосовує. Він завжди посилається на статтю 46 закону і виплачує повну суму за останній рік, а заборгованість за 2 роки додається до щомісячної виплати рівними частинами. Це вже деталізовано у постановах Кабінету міністрів. Таким чином, навіть якщо ви не отримали пенсію 5-10 років після поновлення, ви фактично отримаєте тільки 36 місяців боргу. Це викликає, звичайно, серйозні нарікання і вже були предметом судових спорів.
Звичайно, проблему пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях значно більше. Я розповів про найважливіші. А що думаєте ви з цього приводу? Поділіться, будь ласка, своїми думками, тільки прошу вас без пропаганди. Підписуйтеся на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!